Попри обіцянки підрядників закінчити тротуар на Богдана Хмельницького до 1 вересня, роботи досі тривають, та ще й місцеві жителі бідкаються на неякісно постелену плитку. У якому стані вулиця за місяць до Дня міста, дізнавався Олександр Докієн.
Історія ремонту однієї вулиці, яка тягнеться вже декілька років, може закінчитися вже цієї осені. Таку обіцянку нещодавно дав Олексій Каспрук. Хоча, відповідно до тендеру, міськшеп мав здати цю вулицю ще 4 місяці тому.
Клянуться, божаться мені підрядники, що до Дня міста встигнуть, якщо не буде затяжних дощів, якщо погода не втрутиться. Роботи ведуться і в неділю, і в суботу, і зараз там підсилюємо трошки людьми. То вулиця, я думаю, що буде закінчена.
Люди, які живуть на цій вулиці, ті, хто щодня нею ходить, уже не вірять обіцянкам. Вони чекають із нетерпінням завершення робіт, адже вже нестерпно дихати будівельним пилом.
Обіцяли спочатку до Дня Незалежності, потім обіцяли, верніше, обіцяли взагалі до початку літа це все закінчити, ще в тому році. І це все тягнеться, тягнеться, і тепер вже говорять, до Дня міста закінчують, обіцяли, але я так розумію, що цього не буде.
І хоча частину вулиці вже почали стелити бруківкою, до половини ще не дійшли. Аркадій Береза розповідає, що гальмує роботу відсутність каналізаційних люків.
Їх зараз немає для того, щоб продовжувати, начебто десь вони є гіпотетично, але їх поки що немає. Для того, щоб продовжувати вчасно влаштування дорожнього покриття.
Обіцяли до 1 вересня зробити тротуар від початку до кінця, але теж не встигають.
Тротуари начебто нам обіцяли до першого числа, до 1 вересня, що вони будуть готові. Ну хай буде навіть з 1, хай буде до 2 вересня. На жаль, поки що вони не готові.
І хоча Олексій Каспрук обіцяє завершення робіт до Дня міста, мешканці хвилюються, аби зроблена на швидкоруч вулиця сотні разів не перероблялась, адже неякісно постелений тротуар вже травмував людину.
Неякісно постелили, це правда. У мене жінка, яка у мене довгий час працювала, закривала жалюзі, просто споткнулась, лишили одне каміння чуть вище за інше, вона споткнулась, тріщина в нозі.
Нагадаємо, що головного відповідального за ремонт вулиці Богдана Хмельницького затримали на хабарі. Олег Пилип'як вимагав від приватного підприємця 5 тисяч гривень. Наразі чиновник під домашнім арештом. Олександр Докієн, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.